Нічого собі вітер. Так, ми приїхали. Де ми, як гадаєте? А діти, де вони? Діти, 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 діти. Йдемо заселятись. Щось діти перелякані, куди їх мама привезла. Піднімайся. Другий поверх. Так, це вам не душевно, так? <laughs> Так, ми заселяємось в хостел. В нас трошки облом, ми раніше запланованого приїхали, але то добре, попросили пошвидше прибрати, бо заселення трошки згодом. Мінімум через годину, нас заселять через півгодинки. Але ми, не втрачаючи часу, вирішили трошки пробігтися центром, бо ми в центрі. Так, хто пізнав, де ми? Де ми?
Ми у Львові.
Ми у Львові вже. Піднялись наверх, і в нас хостел. Суто такий львівський з двориком і вхід з балкона. Прикольно. Ну що, румтур? Поки я ходила на вулицю, ой, на вулицю, кажу, на кухню дивилась, хоч вона нам не потрібна особливо. Румтур. Ну, бачите, що тут все маленьке, але окремо. Так, що тут? Батарейка, тепло, балкон, вікно. Симпатично, до речі, дуже-дуже простенько. Але нам вистачить, ми зовсім ненадовго. І головне, що хочу хостел. Що ми брали? Зараз я прийду, я ще не розулась, бо тут накидали, шафка є, телевізор, ну такий звичайненький є. Будемо гуляти весь час. Комфорту не очікували, ми в великому місті. Головне було, щоб окремий санвузол у нас був, не загальний, не на поверсі. Вон, дзеркальце, ну все простеньке, дуже простеньке. І ліжка. Ми з Сєшкою на подвійному будемо спати. Да, десь? А Тимурчик ось тут. Все. І окремий вхід, що окрема кімната, зрозуміло, і окрема туалет, ванна. Обирали мінімальний бюджет, щоб було близько до центру, щоб можна було весь час ходити, ми зовсім ненадовго. І те, що я сказала, окрема кімната, окремий туалет, ванна, все. Нас влаштовує скромненько, на добу ми не більше. Йдемо гуляти. Трошки по центральній алеї ми вже погуляли, ще погуляємо. Ми ж зовсім поряд з нею зупинились. А зараз йдемо на площу Ринок. Просто можна голову звернути, все навколо. Гарно кожна будівля. То ресторан, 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 магазин, ресторан, магазин. І якісь красоти, красоти, красоти. А ось і площа Ринок. Ми вже прийшли. А ось і площа Ринок.
Ось вона. Зараз поїдемо на ретро трамвайчику на екскурсію по місту. Вже сидять. Подивимося Львів. Їдемо.
Що наприкінці 19 століття професор Буває 12 дня та 6 вечора, фігури оживають. Вони дивляться одне на одного, аж доки їх погляди не
Навіть не один такий вагончик є.
слави авторства Петра Вітовича, котра тримає в руках золоту пальмову гілку. Рекомендуємо оглянути кав'ярня шкотська або шотландська Кебергера. Вгорі атик оздоблений скульптурною композитом. Починаючи з кінця 19 століття, на бульварі споруджуються банки, готелі, скульптуру Смольки усунуто у тисячізною брамою, але й розкішним інтер'єром із Греції.
Ну що, як вам екскурсія?
Ноги болять.
Відсиділи трошки, дуже цікаво.
Ой, да.
Подобалось? Ми прибігли з трамвайчику, дуже крутезна екскурсія, нам Оля рекомендувала. Не пожалкувала жодної хвилинки. Відразу ми поїздили, щось побачили. І зараз ще підемо гуляти пішки, щоб не втрачати час. Ми дуже багато ходимо, але знаєте, куди ми дуже багато ходимо? Ми втретє чи в четверте повертаємось в номер. Ми постійно бігаємо в туалет, бо ми постійно п'ємо водичку. Я сподіваюся, що ми встигнемо туди, куди я сьогодні ще запланувала. Пишете багато за... Ой, кава, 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 підземелля кава, начебто, чи щось таке. Ми плануємо. Плануємо не сьогодні, але плануємо.